Вітаю, друзі! Ви на каналі Без ілюзій. Я радий нашій зустрічі. Ми продовжуємо говорити про Україну, про важливе і про нас з вами, про наше життя. Минули свята і розпочалися будні. Ми знову повернулись в дійсність. Дійсність, яка більш сумна, ніж позитивна. Ніхто нічого не розуміє. Зараз ми побачили безліч в соцмережах провідців, яких ніхто ніколи не бачив, але ж вони нам проштовхують один і той же сценарій під виглядом яких-то старців, монахів, аналітиків Ц Р У. І цей сценарій схожий, як близнюки, хоча провідці різні. Про що цей сценарій? Друзі, про нашу поразку, про нашу капітуляцію, про зупинку фронта без будь-яких безпекових угод, просто тому, що глобалісти облажались. І облажались вони тільки тому, що українці чинять опір з чотирнадцятого року. дванадцятий рік війни, а глобалісти не можуть захопити Україну. Чому я кажу глобалісти? Бо вже всім зрозуміло, що проти України воюють ну, практично всі. Хто безпосередньо, хто посередковано. Ну, наприклад, такі країни, як Росія, Китай, Іран, Північна Корея воюють безпосередньо з Україною. А такі країни, як Індія, Європа, Сполучені Штати воюють опосередковано з Україною. Бо одні купують нафту, інші висловлюють турбованість, але ж не дають зброю Україні. А такі, як Штати, взагалі припинили допомогу і штовхають нас віддати свої території заради чого? Заради того, щоб повернутися до Ялтинської угоди сорок п'ятого року, в якої Україна належала Радянському Союзу, а східні країни Європи також були вмонтовані в цю імперію зла. І тільки українці, тобто ми з вами, стоїмо на захисті справедливості і справжньої незалежності у всьому світі. Так до чого вони нас готують?
Нас варять зараз як жабу. Чому саме так відбувається? Тому що Україна не піддалась цьому шаленому, божевільному натиску, оцій такій ізуїтській зраді з боку наших партнерів, я це називаю саме так. І ми продовжуємо тримати фронт. Всі облажалися, в тому числі і українська влада облажалася перед глобалістами. Українська влада не змогла зламати український народ і змусити його підняти руки вгору. Згадайте, що з нами робили, і блекаути, і заклики Кличка киянам виїхати негайно з Києва, бо щось буде таке, що неймовірне. Тобто постійно нас штовхали в депресію і в відчай. Але ж ми стоїмо. Добре, погано, страшно, але ж Україна стоїть. І зараз глобалісти вирішили зіграти з нами ще в одну гру. Тепер вони вкидують в інформаційний простір під виглядом предсказань якихось старців про те, що Україну і Росію очікує не поразка і не перемога. Тобто просто фронт зупиниться там, де був, і Україні урочисто дозволять користуватися територіями півночі і центру, а, звісно ж, південь весь залишиться, який окупований сьогодні Росією, Донбас і Крим, під Росією. І говорять нам, що не треба підписувати ніяких угод, не треба говорити нам про те, що хтось нам дає якусь безпеку. Буде просто якісь там цифрові підписи, які організують китайці через супутники, записи цих розмов. І цього буде достатньо для того, щоб всі повірили, що ну, тепер настане справедливий мир. Алло, який справедливий мир? Виведіть нахер війська всі російські з України, поверніть нам наші території, бо українці ніколи не здадуться. Навіть якщо зупините фронт, ми просто викинемо з кабінетів оцю зрадницьку владу і почнемо наводити порядок тут всередині для того, щоб організуватись в майбутньому і повернути ці території. Це знову війна. Чи не проще зараз взяти оцього лопоухого пенделя Путіна і зробити все, щоб йому стало дуже некомфортно знаходитись в Україні, як колись некомфортно стало американцям в В'єтнамі і в Афганістані? Чому ви вчепились всі в Україну? Що ви від нас хочете? Отже, друзі, На жаль, ми з вами не можемо впливати на глобальні процеси. Так, ми також винні в тому, що Україна не суб'єктна, бо саме ми обирали у владу оцих покидьків. Спочатку там комуністів, потім Януковича, потім Ющенка, потім Порошенка, Зеленських. Я ще не сказав за Кучму. Всі ці президенти, вони цілували руку Путіну і обіцяли, що зроблять все можливе, щоб Україна вмерла. І вони це робили, всі це робили, а ми за них голосували. Так, у нас є якісь виправдання, що нас дурили, що такі закони, але ж де наші були мозги? І от тут починається саме головне – фронт зупинять. Фронт зупинять, тому що е, світова економіка просто руйнується, далі продовжувати цю війну світ вже не може, Україна не здається, тому треба заморозити цю війну, щоб потім знову ж таки повернутися до питання територіальної цілісності України і взагалі її всю захопити. Так от, зупинять фронт, і що далі? А далі, шановні, починається наша відповідальність, наш вихід. Бо далі будуть вибори. І якщо ми, як нація, знову не видавимо з себе лідера українця, за якого готові будемо голосувати на виборах, якщо ми знову з вами проголосуємо на виборах президента за гвинтів системи, таких як Порошенко, Тимошенко, Залужний, Притула, там ще інших, їх буде там мільйон, які вийдуть на вибори з метою сісти в крісло президента України, ми знову опинимось в тій же ситуації, в якій зараз знаходяться. Нас знову будуть продовжувати вбивати під музику нашого гімна і під прапором України, синьо-жовтим. Щоб цього не трапилось, наше завдання зібрати вкупу наші мозги і вже визначитись, що така система, така якість політиків і політики нам не потрібна. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу викинути зі своєї голови всіх політиків минулого, всіх, хто тридцять років був у владі, в парламенті, в виконавчій владі на вищих посадах. Ми маємо за них забути, бо це вони нас привели в цю точку, точку горя, точку вбивства, і не тільки нас, а і України як держави. А потім просканувати пространство, бо є у нас соцмережі, у нас є інтернет. Ми можемо побачити життя будь-якої людини в глибину на десять років, що він робив, чим займався, до чого закликав, з ким був, крав, не крав, Чи відстоював він права простого люду? І якщо у цієї людини є амбіції стати політиком, штовхайте його в політику. Якщо ви не бачите такої людини, йдіть самі в політику. У мене був не так давно випадок, я розмовляв з ветераном, ну, зі своїм побратимом, і ми говорили про партію «Силу нації». До речі, я вже є членом цієї партії, і ми зараз формуємо Раду ветеранів партії «Сила нації». І от він мені каже, ну, розумієш, класна ідея, я підтримую партію «Сила нації», але ж в нашій області там серед ветеранів є отакі козли, які, не дай Боже, там будуть в Силі нації, то мене там не буде в цій партії. І я кажу, ми програємо тільки тому, тим козлам, тому що ми не козли, і побачивши козлів в політиці, ми просто, як не козли, повертаємося до них спиною і відходимо від політики. А козли в цей час потирають руки і кажуть, ну, лохи, клас, а ми залишаємось в політиці. Тому, для того, щоб там не було козлів в політиці, треба заходити не козлам в політику, тобто нам з вами. І тоді козлам не буде там місця. Кожен українець має стати політиком. І дуже скоро ми почуємо про те, що вибори відбудуться. І ми маємо бути готовими. Я не пропагую вам вступати в Силу нації. Самі дивіться, є інші політичні партії. Йдіть туди, кому ви довіряєте. І чим більше здорових сил потрапить до парламенту, тим швидше ми наведемо порядок в цій країні. Але ж це тільки за умови, коли кожен українець буде займатися політикою. Ніяких отих формувань, які ні за кого не голосують, проти всіх. Їх майже шістдесят відсотків виборців, які просто не ходять на вибори. І ми вже маємо з вами зробити висновок. На вибори треба йти. І на вибори треба голосувати за себе, за своє щастя, за щастя своїх дітей, а не за щастя оцих виродків, які нас постійно вбивають, гвалтують і обкрадають. Подумайте про це, друзі. Я вас всіх люблю, поважаю. Пишіть в коментарях свою думку, підписуйтесь на канал, поширюйте мої відео, це важливо. І не опускаємо руки.
Не впадаємо у відчай. Ми обов'язково переможемо. І от позиція партії Сили нації така: хай буде перемир'я, хай зупиняють фронт, це від нас не залежить. Але ж ми наведемо порядок, ми введемо смертну кару за будь-які економічні злочини проти держави, ми повернемо ядерку і повернемо всі наші території разом з людьми, яких ми там залишили. Це наш обов'язок, це про нашу совість. Всіх обняв, до нових зустрічей.